1 грудня у місті супутнику ХАЕС відбулися матчі благодійного турніру з футзалу. Турнір проводиться вдруге та приурочений до Дня енергетика. Усі заходи, які проводять відокремлені підрозділи АТ НАЕК «Енергоатом», є благодійними та спрямованими на підтримку ЗСУ.
Ці заходи показують згуртованість нашого народу, те, що нас ніхто не зможе ніколи перемогти. А кожна гривня, яка збирається на цих заходах, це допомога Збройним силам. Це додатковий мавік, додатковий автомобіль для наших захисників. І це показує всім, що якщо ми будемо єдині, об'єднані метою перемоги, ми завжди переможемо.
Цьогоріч за перехідний кубок змагаються 8 команд-учасниць з регіону розташування Хмельницької АЕС, 3 команди із міста Нетішина – ХАЕС-35+, Нетішин та НГУ ВЧ-3043. Футбольний клуб «Грем'яче», а також футбольний клуб «Мощаниця» представляють Рівненську область. У боротьбу вступили команди із Шепетівського району Хмельниччини – ФК «Фортуна», місто Славута, ФК «Радошівка» та ФК «Терен» Крупець.
Подія вже набрала дуже великих обертів, тобто це є 10-кілометрова зона, це Славута, Грем'яче, Нетішинські команди. А головна ціль – це зібрання коштів для наших хлопців, які нас оберігають від ворога.
Організатори турніру стверджують, охочих взяти участь у змаганнях є багато. Це і спортивний азарт, і воля до перемоги на футбольному полі, щоб наблизити перемогу на фронті. Свій почерк гри виробився з роками у футболістів Хмельницької АЕС. Енергетичне підприємство на турнірі представила команда ХАЕС-35+, яка перемогла суперника у відбірковому турі.
Спорт в крові, з 4 класу займаюся футболом. Так сталося, що моя професійна кар'єра не пішла, тому я сьогодні і бережу мирний атом, працюю на нашому підприємстві, але я не забуваю про спорт. Організовуємо такі турніри, вони єднають, вони допомагають нашим воїнам. Я думаю, ми робимо добру справу.
Умови для занять спортом, проведення турнірів та змагань у ВП ХАЕС покращуються з кожним роком, адже над цим працюють і у НАЕК, і на майданчиках. Компанія зацікавлена у налагодженні конструктивної співпраці з громадами. Запрошення команд зони розташування АЕС до участі у благодійних заходах є позитивним кроком покращення такої співпраці, переконаний Валерій Михайлюк. Це ще один поштовх до об'єднання. Сусідня Крупецька територіальна громада усіляко підтримує розвиток спорту. Футбольний клуб «Терен», заснований ще у 92-му році, неодноразовий учасник нетішинських турнірів. Цього недільного дня було багато точних ударів, гольових моментів, емоційних падінь та злетів. Матчі видалися цікавими та викликали захоплення уболівальників.
Хочу окремо подякувати нашим Збройним силам України, тим хлопцям, які стоять на передовій, які нам дають таку змогу проводити ці турніри. А ми повинні тут працювати, донатити і допомагати нашим воїнам, щоб була перемога.
Матчі Кубка ХАЕС із футзалу проходитимуть по вихідних до 21 грудня. Тоді, напередодні Дня енергетика, відбудуться фінальні змагання, де найсильніші отримають переможний кубок.